Всім привіт! Мене звати Ольга Бурик, я вас вітаю на моєму каналі. Я інструкторка з пілатесу і фітнес-тренерка з міжнародною сертифікацією. І сьогодні ми з вами виконаємо руханку прекрасну для того, щоб розтягнути своє тіло, розім'яти його зі всіх сторін і зняти напругу. Ну що ж, поїхали. Давайте розпочинати. Стаємо ноги разом, за маківкою витягнулися вгору, з вдихом однією ногою робимо крок вперед, призгинаємо цю ногу і виводимо руки нагору. Зробили вдих, гарно розігнулися в грудному відділі, потягнулися. З видихом збираємося. Інша нога. Крок ногою вперед, зігнули коліно, таз трошки подали вперед і з руками розкрилися нагору. Зробили вдих. І з видихом збираємося. І ще раз. Крок ногою вперед, за руками відкрили грудний відділ. Видих назад. Вдих, руки розкрили, гарно потягнули передню лінію тіла. Видих назад. І ще 4 рази, трошки збільшуємо темп. Вдих вперед. Видих центр. Вдих вперед. Видих центр. Ще 3. І розтягуємо, розкриваємо передню лінію нашого тіла. За руками розкриваємо грудний відділ, трошки штовхаємо таз вперед і також розтягуємо ось тут передню поверхню стегна. І по останньому разу нам зараз залишилось. І вдих вперед. Гарно потягнулися. Видих центр. Останній вдих вперед і видих. Центр чудово. Зараз, будь ласка, розмістіть руки в сторону. Ми будемо навпаки однією ногою робити крок назад, призгинати задню ногу, а до прямої ноги передньої будемо нахилятися. Приготувались і поїхали. Руки в сторону. Крок ногою назад, нахиляємося до передньої ноги, розтягуємо гарно задню поверхню стегна і повертаємося. Видих, крок назад, видих, центр. Видих, крок назад, видих, центр. І постарайтеся тазом не з'їжджати в одну сторону, а чітко працювати двома сідницями, тягнутися назад, працювати по одній лінії, немов по колії. Таз штовхаємо назад і повертаємося. Таз штовхаємо назад і повертаємося. І ще по одному разу на кожну сторону. Чудово, стараємося тримати коліно передньої ноги прямим, наскільки це можливо. І повернулися руки в сторону. Супер, тепер обличчям до мене. Розкриваємо руки вгору, будемо робити крок однією і іншою ногою вбік. Розтягуємо гарненько нашу бокову поверхню тіла. І так, крок правою ногою вбік, призгинаємо коліно, таз штовхаємо вбік і з свого корпусу також намалюйте, будь ласка, дугу.
Центр. Вдих. Крок лівою ногою вбік, намалювали дугу зі свого тіла. І центр. І ми за однією рукою немов витягуємо свою бокову лінію тіла. Стає так дуже-дуже приємно. З кожним разом ми хочемо зробити глибше і глибше вдих. І ще вдих, видих, центр. І вдих, видих, центр по два рази. Але при цьому, будь ласка, не піднімайте плечі. Добре? Витягуємося із ребер, не з плеча. І останній. Чудово. Закінчили. Ставимо ноги на ширину тазу, розкриваємо руки в сторону. З вдихом ми трошечки подаємо таз вперед, грудну клітину розкриваємо. І з видихом згинаємо коліна, округляємо спину, округляємо руки. Вдих, розкрились. Видих, закрились. Вдих, розкрились, наповнили грудну клітину повітрям. Видих, підтягнули живіт, здули, потягнули спину. Вдих, грудна клітина, видих, потягнули спину. Вдих, грудна клітина. І видих, потягнули простір між лопатками ще два рази. Останній. Чудово. Зараз ми зробимо з вами вправу відкриття книги. Для цього, будь ласка, станьте ноги разом, відкрийте руки вперед. Ми робимо крок правою ногою і праву руку розкриваємо назад, а ліва залишається на місці. Розкриваємо руку праву назад. Видих, центр. Інша нога. Ліва нога, крок вперед, ліву руку відкрили. Подивилися за рукою. Закриваємося. Поїхали. Вдих вправо. Видих, закрились. Вдих ліва. І видих, закрились. А весь корпус залишається видовженим. За маківкою витягуємося, витягуємося вгору. Даємо більше тут простору між хребцями. І ще по два рази на кожну сторону. Вдих права. Видих, закрили. Потягнулися вгору. Вдих ліва. Видих, закрили. І по останньому разу. Гарно розкриваємо грудний відділ. Знімаємо напругу зверху спини. І відпочинок. Чудово. Поїхали, трошки порозминаємо наші стегна, сідниці. Робимо однією ногою крок вбік і присідаємо. Угу. Присідати ми всі вміємо. І так, стопи направлені вперед або зовсім трошечки ви їх можете розкрити. Таз назад, коліна зігнули і присіли. Поїхали. Вдих, видих нагору. Вдих, видих нагору. Відчуваємо, як у нас збільшується пульс, збільшується кровообіг, і ми трошки зігріваємося. Продовжуємо ще виконувати. І ще по два рази на кожну сторону.
Чудово. І по останньому разу. І тепер увага, трохи додайте ротації. Одна рука у вас буде йти вниз, інша нагору. Повертаємося, руки в сторону. Крок ногою в бік лівою. Права рука рухається вниз. Вийшли руки в сторону. Права нога, а ліва рука вниз. Вийшли в сторону. Мені тут не обов'язково треба, щоб ви прям 90 градусів показали. Нехай це буде комфортна для вас ротація. Так, наприклад, до цієї стопи тягнемося чи трошки нижче. Але так, щоб ви тримали спину рівною. Тобто ми не округлюємо спину, ми стараємося сідниці штовхати назад і з рівною спиною виконувати цей рух. Ще по два рази на кожну сторону. І по останньому. Чудово. І остання вправа на сьогодні. Для того, щоб максимально зарядити себе енергією, ми стоїмо. Стопи направлені чітко вперед, коліна будуть рухатися вперед. Ми робимо невеличкі такі присідання, таз штовхаємо назад, корпус може нахилятися. Руки заводимо за тулуб. І коли ми піднімаємося нагору, немов витягуємося за руками вгору. Присід вниз. Витягнулись нагору. Присід такий невеликий, тому що ноги у нас вузенькі. І витягнулися нагору. Ще робимо декілька разів. Гарно ця вправа працює з лімфодренажем, прибирає набряки, тому що тут гарно працюють м'язи ніг. І тепер, будь ласка, додаємо, це найважливіше. Піднімаємося на півпальці. Нехай це буде міліметри від підлоги, але зробіть так, щоб ваші голені, щоб ваші литки працювали. Саме це вам допоможе позбутися від набряків. Поїхали. Присіли вниз, підйом нагору і п'ятки відриваємо від підлоги. Сильно або ледве-ледве, але працюємо. І робимо 10 разів. Поїхали. 10. 9. Працюємо в своєму темпі. 8. 7. 6. 5. 4. 3. І ще трохи. 2. І останній 1. Супер! Я вас вітаю. Сподіваюся, вам сподобалась ця руханка. Ставте, будь ласка, лайки і пишіть коментарі. А якщо вам сподобалось це маленьке тренування, я вас запрошую доєднатися до мого онлайн-фітнес-клубу Fit&Flex, де в нас є там і руханки, і силові тренування, і пілатес, а також є такий бонус – фітнес-аптечка з короткими вправами, які допомагають позбутися. Позбутися болю в попереку, позбутися болям в колінах або болю в шиї. До зустрічі!